Вітаю! І знову в ефірі час лунати світлим та приємним мелодіям. Це до вас завітала програма «Музична скринька». З вами у студії її ведуча Катерина Філіпчук. Чи замислювались ви над тим, що усе, що ми маємо у нашому житті, здоров'я, сили, наша сім'я та друзі, можливість працювати, мати достаток та бути в безпеці – це величезний прояв Божої любові до нас? Пророк Єремія колись написав такі слова в Святому Письмі. «Оце я нагадую серцеві своєму, тому-то я маю надію, це милість Господня, що ми не погинули, бо не покінчилось його милосердя, нове воно кожного ранку, велика бо вірність твоя, яка ж є дивна благодать нашого Господа».
Хочу сьогодні познайомити вас із цікавим духовим музичним інструментом аборигенів Північної Австралії – діджеріду, один із найдавніших духових інструментів на землі. Виготовляють його з частини стовбура евкаліпта, середину якого виїли терміти – це комахи, які живляться деревиною. Довжина інструменту сягає від 1 до 3 метрів. Мундштук може бути оброблений чорним бджолиним воском, сам інструмент найчастіше розмальовують фарбами та прикрашають зображеннями племені. Розказують, що за допомогою діджеріду аборигени отримують знання від природи та зі світу снів. На інструменті грають за допомогою струменя повітря, що виходить крізь розслаблені вібруючі губи. Цей струмень вводить діджеріду в резонанс і лунає незвичайно низький гул. Цікаво, що австралійські шамани лікують хворих, вкладаючи їх на землю та граючи над ними на діджеріду. Між іншим, деякі сучасні музиканти, які грають на цьому інструменті, практикують щось подібне на своїх концертах. Так вони пропонують бажаючим лежачи слухати музику. Унікальність діджеріду як музичного інструменту полягає у тому, що він зазвичай звучить на одній ноті, так званий дрон або гудіння. Але при цьому має досить великий діапазон тембру. Порівнятися з ним може тільки людський голос, варган і частково орган. Серед відомих віртуозів гри на цьому духовому інструменті є Онджей Смейкал, а також Софій Лакас. В Росії це Павло Нікулін, Галина Мішина.
До речі, існують різні школи гри на діджеріду. Велике застосування інструмент отримав і в електронній ембієнт-музиці. Тобто це музика створена для досягнення спокою, роздумів та має медитативний характер. Стів Роуч одним із перших застосував діджеріду в електронній музиці. Він опанував мистецтво гри на ньому впродовж багатьох подорожей по Австралії. Незважаючи на те, що у всьому світі на цьому цікавому інструменті давно грають, у нас його придбати майже неможливо. Як на мене, то в нашому житті, якщо маєш міцну віру, усе можливо, особливо, якщо наші бажання і молитви благословляє та чує Господь. А далі в нашій програмі пропоную послухати Юлію Бєльську, яка розкаже про власний досвід сили молитви.
Когда молюсь я в тишине, я знаю, что молитвы те летят на небо, где есть Бог, и Его имя любовь. Он вечно жив и за меня несет ходатайство всегда. На его сердце и руках мое есть имя в небесах, мое есть имя в небесах. И если средь житейских бурь изнемогу я упаду, приду я к Богу, Он поймет, простит и снова поведет. Дорогой нежности добра, любви и света и тепла, в свой край чудесный, в небеса. Прекрасней нету, верю я, прекрасней нету, верю я. А если враг придет опять и станет снова обвинять во всех грехах, что совершил, я вспомню, что Иисус простил. Увижу я Христа Царя, Он мой ходатай, Я свою святую кровь пролил, Он искупил, освободил. Я не умру, я буду с ним. Увижу я Христа Царя, Он мой ходатай, знаю я свою святую кровь пролил. Я не умру, я буду с ним, на небе буду вечно с ним.
Ну а в цій рубриці ми продовжуємо з вами знайомитися із відомими композиторами світу. Сьогодні хочу розповісти вам про російського композитора, піаніста і диригента, одного з найвидатніших представників російської і світової музичної культури кінця 19 століття, першої половини ХХ-го, Сергій Васильович Рахманінов. Сергій Рахманінов народився 1 квітня 1873 року у дворянській родині. З 4 років навчається грі на фортепіано, а в 9 років його зараховують на фортепіанний відділ Санкт-Петербурзької консерваторії. Протягом навчання у консерваторії Сергій Рахманінов створив перший фортепіанний концерт, низку романсів, п'єси для віолончелі і фортепіано, оперу «Алеко», які принесли композитору всесвітню славу. Із золотою медаллю як піаніста та як композитор юнак закінчує навчання у консерваторії у віці 19 років. Згодом він вирушає у велике концертне турне Росією як піаніст-соліст і акомпаніатор. Рахманінов рано набув популярності як композитор, піаніст і диригент. Правда, блискучий розквіт його творчої діяльності був перерваний невдалою прем'єрою першої симфонії. Вона закінчилася повним провалом, як через неякісне виконання, так і через новаторську суть музики, що набагато випереджувала свій час. Ця подія стала причиною серйозної нервової хвороби композитора. Події жовтневої революції змусили Рахманінова прийняти рішення залишити батьківщину. Він із дружиною та двома дочками спішно від'їжджає до Стокгольма. Протягом 1918 року Рахманінов гастролює в країнах Скандинавії. Наприкінці цього ж року оселяється з сім'єю в Нью-Йорку та починає інтенсивну гастрольну діяльність Америкою та Європою. Цікаво, що у роки Великої вітчизняної війни музикант дав у Сполучених Штатах декілька концертів, увесь грошовий збір від яких направив до Фонду оборони Радянського Союзу. На жаль, останні роки Рахманінова були затьмарені смертельною хворобою – рак легенів. Незважаючи на це, він продовжував концертну діяльність, яку припинив лише незадовго до смерті.
Творчість композитора стоїть окремою прикрасою світової музики ХХ століття. Його стиль залишається неповторним та самобутнім, що не має аналогів у мистецтві. Значення його композиторської спадщини величезне, адже саме він вивів російську фортепіанну музику на світовий рівень, став одним із перших росіян-композиторів, чиї фортепіанні твори входять у репертуар усіх піаністів світу. Між іншим, ім'я Сергія Рахманінова носять Ростовська консерваторія, Тамбовський музично-педагогічний інститут, Калінінградський музичний коледж, один із залів Московської консерваторії. Періодично проводяться конкурси піаністів імені Рахманінова у Москві та юних піаністів у Тамбові, Міжнародний фестиваль Рахманінов та українська культура у Харкові. Цікаво, що у творчості композитора дуже важливі християнські мотиви, адже він був глибоко віруючою людиною. Сергій Рахманінов не лише вніс вагомий внесок у розвиток російської духовної музики, але й в багатьох своїх творах утілив християнські ідеї. Бажаю, аби і в нашому житті у кожній думці, слові чи справі знаходили своє відзеркалення справжній християнський характер, любов, чистота та святість.
Чи знаєте ви, що роблять рослини, коли відчувають спрагу? Як вони можуть повідомити комусь, що прийшов час їх підливати? Цікаво, що деякі з рослин, наприклад, такі як гортензія, в'януть, щоб потім чудом відновитися після підливання. Або й такі, як кактус, що мають спеціальні тканини для запасу води. Проте є рослини, які в свій особливий спосіб посилають сигнал СОС. Вони клацають. Цікаво, що австрійський ботанік Джон Мілберн досліджував, які звуки видають рослини. Зокрема, для того, щоб почути клацаючий звук в стручках бобових, вчений використав надзвичайно чутливий мікрофон. Він перевіряв його потужність, вдаряючи по ньому людською волосинкою. За словами ботаніка, цей звук був схожий на те, начебто дві колоди билися одна об одну. Після цього він приклав мікрофон до стебла бобового стручка. Те, що він почув, було серією клацань. Річ у тім, що у стеблах кожної зеленої рослини є система труб, що називається ксилемними елементами. Саме вони переносять воду у рослини. Коли вони наповнені водою, рослина у буквальному розумінні штовхає від кореня до листя, але під час посухи ці труби стають порожніми. При цьому рослина продовжує витягати воду з коренів, намагаючись отримати живлення, якого вона потребує. У таких умовах ксилемні елементи не витримують напруги і руйнуються. Коли це відбувається, вони видають звук клацання, яке так чітко фіксував мікрофон Джона Мілберна. Особливою рисою цих рослин є те, що вони ніколи не здаються. Іноді ми втрачаємо мужність і нам здається, що в нашому духовному житті настала повна посуха. Проте Ісус Христос у Святому Письмі обіцяє дати нам живу воду, після якої ми не будемо більше прагнути. І для цього не потрібно багато, достатньо лише попросити. Подібно і цар Давид колись жадав спілкування з Богом так само, як людина, змучена спрагою, бажає води. Боже, Ти Бог мій, я шукаю від рання Тебе, душа моя прагне до Тебе, тужить тіло моє за Тобою в країні пустельній і вимученій без води.
Мой верный Спаситель, к Тебе прихожу, Твою лишь обитель хвалу возношу, Тебе открываю всю душу свою. Господь, умоляю, дай помощь свою. Я так истомила в житейской борьбе, бороться с грехами нет силы во мне. Я знаю, я верю, ты помощь пошлешь, и вместе со мною по жизни пойдешь. Я так истомила в житейской борьбе, бороться с грехами нет силы во мне. Я знаю, я верю, ты помощь пошлешь, и вместе со мною по жизни пойдешь. Мой дух укрепи ты, всесильный Творец, и вновь озари свет устало всей тьме. Очисть мое сердце, пошли Дух Святой, и в царстве спасенным дай быть мне с тобой. Я так истомила в житейской борьбе, бороться с грехами нет силы во мне. Я знаю, я верю, ты помощь пошлешь, и вместе со мною по жизни пойдешь. Я так истомила в житейской борьбе, бороться с грехами нет силы во мне. Я знаю, я верю, ты помощь пошлешь, и вместе со мною по жизни пойдешь. Господь, умоляю, услышь ты меня, дай вечная жизнь прославить Тебя, воспеть песнь хваления с народом святым. Пошли мне стремление жить так, как жил Ты. Господь, умоляю, услышь ты меня, дай вечная жизнь прославить Тебя, воспеть песнь хваления с народом святым. Пошли мне стремление жить так, как Ты. Как жил Ты.
До тебе, Боже мій, ближче я йду, хоч би й на хресті розп'ятий був. Співав би я й тоді, до тебе, Боже мій, до тебе, Боже мій, ближче я йду. Як ви вже здогадалися, це перші рядки улюбленого багатьма християнами гімну «Ближче, Господи, до тебе». Цей християнський хорал заснований на вірші, написаному у 1841 році англійською поетесою Сарою Флавер Адамс. А чи знаєте ви, що вірш має дуже багато музичних версій, найвідомішою з яких є обробка композитора Ловела Мейсона? В англомовних країнах цей гімн в основному виконується у супроводі хору. Його часто грають на похоронах або траурних церемоніях. «Ближче, Господи, до тебе» став широко відомим завдяки легенді, за якою цей хорал грав оркестр славнозвісного «Титаніка», коли той тонув. Згідно із розповідями очевидців, останніми словами 25-го президента Сполучених Штатів Уільяма Маккінлі були перші рядки цього гімну. Опівдні 13 вересня 1901 року, після хвилини мовчання на згадку про загиблого президента, оркестри Медісон Сквер виконували саме цей гімн «Ближче, Господу, до тебе». Також на церемонії відкриття літніх 13-х Олімпійських ігор у Лондоні минулого року теж виконувався цей улюблений християнський хорал.
Наше життя пише картину, іноді гарну, іноді незабутню, іноді бурхливу і нечітку, але завжди неповторну. Бажаю вам, дорогі друзі, аби картина вашого життя була прекрасною, світлою та наповненою радістю і любов'ю. Ну а зараз настав час завершення чергового випуску нашої програми. Чекаємо з нетерпінням ваших листів. Божих вам благословень. До зустрічі за тиждень.